Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні відео присвячене відомій шістдесятниці та художниці Аллі Горській. Народилася Алла Олександрівна Горська вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в Ялті у родині не лише заможній, номенклатурній, але й пов'язаній з мистецтвом, оскільки батько Олександр Валентинович був одним з організаторів радянського кіновиробництва, пережив усі сталінські часи на керівних посадах у галузі кіно. Мати Олена, на відміну від чоловіка, ніколи кар'єри не робила. В Ялті вона працювала вихователькою у дитячих санаторіях, а в Ленінграді, куди перевели її чоловіка, художником з костюмів, що надалі стало її постійною роботою. Разом із матір'ю Алла пережила дві блокадні зими у Ленінграді. Евакуюватися із блокадного Ленінграда вдалося лише влітку тисяча дев'ятсот сорок третього року. Спочатку до Алма-Ати, а через півроку родина переїхала до Києва, у щойно звільненій від німецької окупації столиці України Олександр Горський очолив Київську кіностудію. Батькові Алли надали трикімнатну квартиру в самому центрі Києва, на вулиці Рєпіна. Як згадував син Горської, квартиру умеблювала бабуся. То була імітація двадцятих-тридцятих років під стиль дев'ятнадцятого століття, але був і сильний присмак помешкань начальників тисяча дев'ятсот тридцятих років. Виявивши в Алли хист до малювання ще в ранньому віці, батьки, які на той час уже мешкали в Києві, віддали доньку до Київської художньої школи імені Шевченка, яку закінчила із золотою медаллю. Згодом Алла стала студенткою живописного факультету Київського художнього інституту, який закінчила у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Її творчими наставниками були Сергій Григор'єв та Михайло Шаронов. Після закінчення працювала за фахом у галузі станкового та монументального живопису, якийсь час викладала малюнок в Республіканській художній школі. Влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року вийшла заміж за студента Київського художнього інституту Віктора Зарецького, і до трагічної Аллиної смерті їхні імена завжди називалися в парі. Ми розписалися і прийшли до мене з пляшкою сидру, згадувала Алла реакцію батьків на її таємне одруження. Батько тихо проковтнув, а мама мало не зомліла, пила довго валер'янку. Квартира подружжя на вулиці Рєпіна, так само як і майстерня на вулиці Філатова, у шістдесятих були місцем, де збиралися та гуртувалися молоді неофіти, ті, чиї імена згодом стануть символом незалежної України. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у них народився син Олексій. Проте народження дитини і пов'язані з цим клопоти суперечили творчим планам подружжя, тож турботу про малюка взяли на себе Аллині батьки.
Невдовзі молоде подружжя рушило до міста Сніжне на Донеччині, адже шахтарська тема тоді вважалася перспективною. І поки подружжя жило у гуртожитку на Донбасі, їхню київську квартиру опечатали. Влада пояснила свої дії положенням про надлишок житлової площі. Невдовзі художникам підселять сусідів, і квартира на Рєпіна стане комуналкою. Творчий шлях Алли Горської починався успішно. Її ім'я мало не зі студентських літ вписувалося у загальносоюзний контекст. Досить згадати хоча б те, що вона була учасницею третьої всесоюзної виставки дипломів художніх вузів «Робота санкомісія», виставки творів молодих художників ес ер ес ер до шостого всесоюзного фестивалю молоді й студентів тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, республіканської виставки тисяча дев'ятсот шістдесятого року, на якій експонувався її груповий портрет бригади комуністичної праці Польщикова, шахта Північна два. Шукаючи свій мистецький квіт папороті серед простих трудівників, Алла виявляла не стільки лояльність до тодішніх мистецьких тенденцій пафосного звеличення досягнень соціалізму, трудових подвигів правофлангових, стільки свою внутрішню повагу до людей звичайних професій, інтерес до їхнього повсякденного життя, яке було природнішим, органічнішим, аніж життя державних функціонерів. У клубі творчої молоді, куди входила художниця, було започатковано другий український театр, режисером якого вважався Лесь Танюк, сценографом і художником по костюмах Алла Горська. За три роки спільної роботи разом Лесь Танюк і Алла Горська підготували три вистави «Отак загинув Гуска» репресованого драматурга Миколи Куліша, «Ніж у сонці» Івана Драча та «Правда і кривда» Михайла Стельмаха. Всі ці вистави були заборонені владою. Коли заборонили «Отак загинув Гуска», Алла висловилась, вперше присутня на своєму власному похороні. Для Алли не існувало у театрі дрібниць. Вона була справжній майстер сцени. «Слухайте», – захоплювалась вона на генеральних пробах, – «та ж тут можна малювати світлом, розумієте? Малювати темрявою, дощем, хмарами. Це ж геніально, плинний об'єм. Куди к бісу скульптурі? А кольори таких у житті не вигадаєш», згадує Лесь Танюк. І я справді переконаний, що в особі Алли Горської Україна втратила майбутнього видатного сценографа. Закриття вистав було великим ударом для Алли. До театру більше вона не повернулась. Причиною заборони вистав, створених Танюком та Горською, були не самі вистави. Починалася доба закрутки гайок. Закрили й клуб творчої молоді з притаманним владі вандалізмом, розбили погруддя Миколи Куліша, повикрадали історичної ваги рукописи, документи. До закриття клубу спричинились і подані до міської ради листи комісії, яка була створена при клубі, де потай збирали матеріали про репресії тридцятих років.
До комісії входили Алла Горська, Василь Симоненко і Лесь Танюк. Свідки вивели їх на Биківню. Комісія почала перевіряти чутки про жахливі сталінські поховання. Розповідає Лесь Танюк, року шістдесят другого чи шістдесят третього ми дістались туди, до Биківні, втрьох – Горська, Симоненко і я. Місце як місце, горби, трава, земля вгинається під ногами, пасуться кози, а на рівному місці посеред лісу хлопчики грають у футбол. Василь, а ти подивись, чим вони грають. Пацани гралися маленьким дитячим черепом, простріленим двічі. Алла відійшла, розплакалась, довго не могла говорити. Місцевий дідусь під чаркою оповідав нам про те, що творилося після літа тисяча дев'ятсот тридцять шостого року за зеленим парканом, яким було огороджено це страшне місце. Василь ніби не слухав його. Дід пішов, і Василь прочитав мені такі рядки. Ми топчемо і ворогів, і друзів. О, бідні йорики, всі на один копил. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил. Ми й тоді не мовчали. Так з'явився на світ меморандум два, який ми подали до міської ради. Там його справно й поховали. Відповіді, звичайно, ніякої не отримали. Але відтоді почалась нова, найболючіша хвиля переслідувань. Василя Симоненка дуже побили, коли він приїхав додому в Черкаси і раз, і вдруге, і втретє у міліції. Після того він захворів і помер. За Аллою дуже слідкували, погрожували. Одним із мистецьких захоплень Алли Горської був мексиканський монументалізм, зокрема творчість Сікейроса, з приводу якої вона часто дискутувала. Однак це захоплення не могло переважити її потягу до українського народного мистецтва з його архетипною символікою. Саме тому відбувалася її віртуальна суперечка з бойчукістами, які, на її думку, ігнорували народне мистецтво як перше джерело. Категоричність у судженнях відбивала її власне бачення, її націоцентризм, до джерела якого вона припала зі спраглістю неофіта. Розмисли Алли Горської щодо мистецтва сягали філософських узагальнень. Колір, як соліст у живописі, звичайно і в монументалізмі, виступає в народному мистецтві як національна категорія. Колір – зміст, душа, історія народу, його лице. Сюжет не є ознакою національного, він окремо не існує. Зміст є форма, форма є зміст. Історія мистецтва, історія форми, історія народу.
Алла студіювала Михайла Бойчука, завжди мала під рукою альбом з мексиканцями Ріверою, Ороско, Сікейросом. Повторювала, що монументалізм – це мистецтво державне. На жаль, держава була не така, як їй хотілося. Вона не терпіла декоративних, безпроблемних мозаїк. Відпрацьовувати принципи нової школи монументального мистецтва вони почали у Донбасі. Віктор Зарецький згадував: «Ми працювали, захоплені ідеєю, не думаючи про гроші, відпрацьовували величезну кількість варіантів. Ішли найскладнішим шляхом, шукали оригінального, а не звичайного рішення». Алла Горська. Я працюю, щоб було мистецтво сучасне, українське, яке представляє свій народ. Народ незламний. Мистецтво, яке репрезентує націю, в свій час ніхто не зможе звалити. Митці прагнули увіпхати в свої мозаїки увесь біль могутньої, пов'язаної по руках і ногах нації. Їхнє мистецтво виходило альтернативним державному. Разом із Віктором Зарецьким, Григорієм Синицею, Галею Зубченко, Геннадієм Марченком, Олександром Кораваєм, Іваном Куликом, Василем Парахіним Алла виконала мозаїки в архітектурному ансамблі експериментальної Донецької ЗОШ номер п'ять. Там же, у Донецьку тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року разом із Зарецьким і Синицею Алла виконала мозаїку «Дорогоцінність». Надзвичайно високу оцінку їхньому творчому доробку дав Василь Касіян. Одним з найяскравіших досягнень у нашому монументальному мистецтві є мозаїка, яку виконала бригада митців у Донецьку, керівник Синиця. Я бачив ці мозаїки, високохудожні і реалістичні твори. Авторський колектив, створюючи нове, виходить з джерел українського народного мистецтва, тому мозаїки їхні глибоко національні і сучасні, справді український монументальний живопис. У маріупольському ресторані «Україна» Алла Горська, Віктор Зарецький, Борис Плаксій за участю Василя Парахіна, Надії Світличної та Галини Зубченко із Григорієм Пришецьком виконали два мозаїчних панно «Дерево металурга» або ж «Дерево життя» і «Боривітер», робочі назви «Птах Еллади», «Птах Марія». Григорій Пришецько і Галина Зубченко у тому ж самому будинку в інтер'єрі гастроному «Київ», тепер «Віват», за спільним з Аллою Горською та Віктором Зарецьким ескізом виконали мозаїчне панно «Квітуча Україна». Мистецтвознавець Григорій Містечкін вважав, що творчий доробок Алли Горської, Георгія Синиці, Віктора Зарецького та Галини Зубченко за значимістю можна прирівняти до сучасних фрагментів фресок та мозаїк Михайлівського та Успенського соборів. Пізніше Алла працювала в Краснодоні. Це була її остання велика робота в музеї Молодої гвардії. Вони виграли конкурс Ц К В Л К С М.
Але дозволу на роботу ще не мали. І не отримали б. Завдяки наполегливості Алли, не маючи державного фінансування, живучи в борг, купуючи в борг матеріали, Алла Горська, Віктор Зарецький, Борис Плаксій і архітектор комплексу Володимир Смирнов, не чекаючи дозволу, почали працювати. А коли вже було виконано майже сто метрів квадратних вишуканої мозаїки, спілка художників оголосила конкурс на оформлення цього ж об'єкту. Ніхто на пропозицію спілки не відгукнувся. Тоді комісія склала акт на знищення мозаїки. У своєму щоденнику Алла записує: «Сильне радянське мистецтво так же не потрібне комусь на Україні, як комусь не потрібен на Україні кращий у Радянському Союзі футбол». Щодо громадської діяльності, то Алла розпочала її у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, взявши участь у русі опору української інтелігенції. шістнадцятого грудня цього року Горська надіслала заяву прокуророві Української Радянської Соціалістичної Республіки з приводу арештів багатьох її друзів і знайомих, арештованих у серпні шістдесят п'ятого. Належачи до групи шістдесятників, брала активну участь в українському правозахисному русі. Квартира Горської у Києві стала своєрідним притулком для політичних в'язнів. Тут зупинялися після відсидки не тільки шістдесятники, а й колишні вояки УПА. Її творчість допомагала отримувати такі-сякі кошти, які вона передавала родичам політв'язнів чи тим, хто повертався з таборів. Підтримувала чуйним словом, з багатьма листувалася, особливо часто з Опанасом Заливахою. Навесні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, після арештів літа осені попереднього року, у полі зору репресивних органів з'явилася смілива художниця-правозахисниця. Це були її перші відкриті сутички з органами держбезпеки. У квітні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року Алла подала клопотання на захист Опанаса Заливахи. Вона була присутня на процесі Чорновола, що відбувся п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року у Львові. Дзюба, Світличний, Надія Світлична, Ліна Костенко та Алла Горська підписали відкритий лист, в якому вказувалося на політичну тенденційність, порушення Конституції та процесуальних норм правосуддя щодо справи Чорновола. Лист мав значний резонанс в Україні і на Заході. У квітні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року вона поставила свій підпис під листом-протестом ста тридцяти дев'яти діячів науки і культури на ім'я Брежнєва, Косигіна та Підгорного у зв'язку з арештами і протизаконними закритими судами над дисидентами.
У ньому зверталась увага на відхід від рішень двадцятого з'їзду ка пе ер ес, порушення соціалістичної законності. Як наслідок, Аллу вдруге виключили зі спілки художників, а ка де бе, аби розпочати нову хвилю репресій, почало поширювати чутки про існування терористичної бандерівської організації, нібито керованої західними спецслужбами. Одним з її керівників назвали Горську. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Аллу викликали на допити в Івано-Франківськ у справі заарештованого Мороза. Однак вона відмовилася давати покази. За кілька днів до своєї трагічної загибелі вона склала лист-протест до Верховного суду У Ер Ес Ер про незаконний і необґрунтований вирок Морозу. За принципову позицію, бунтівну непокору Аллу було виключено зі спілки художників України. Людяність, порядність як норма щоденного побутування, як імператив душі були для Алли Горської понад усе. Вони важили навіть більше, ніж професійна майстерність, до рівня якої художниця була надзвичайно вимогливою. З людьми, навіть талановитими художниками, що не відповідали її моральним критеріям, вона не приятелювала, згадує Опанас Заливаха, з яким Алла Горська листувалася, коли той відбував ув'язнення. Вона допомагала завжди і всім, хто чого потребував. Звісно, йдеться насамперед про споріднені душі, серед яких Горська почувала себе у своїй стихії. Увечері двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімдесятого року до Алли і Віктора, як зазвичай, прийшли гості – Данило Шумук, Вадим Смогитель, Петро Засенко, Михайло Коваленко. Засиділися допізна за столом. Та Алла близько опівночі пішла спати, бо вранці мала їхати першим автобусом до Василькова, забрати у свекра сімейну реліквію – швейну машинку «Зінгер» на важкому чавунному станку. Якраз напередодні вже овдовілий і хворобливий свекор Іван Зарецький зателефонував, що домовився про вантажівку на шосту ранку. Коли Алла вийшла з квартири, всі в домі ще спали. Увечері Алла не повернулася. Та Віктора це не дуже стривожило, адже з машиною могло щось не скластися, чи Алла лишилася допомогти свекру по господарству. тридцятого листопада Віктор замовив телефонну розмову на перше грудня, але у Василькові на переговорний пункт ніхто не прийшов. Віктор негайно поїхав до Василькова й побачив тільки наглухо зачинену хату. Місцевий міліціонер відмовився її відчиняти, тож Зарецький був змушений повернутися до Києва.
другого грудня Надія Світлична та Євген Сверстюк поїхали до Василькова й таки домоглися від дільничного міліціонера відчинити хату. На кухні знайшли тіло Горської. За офіційною версією, чоловік убив невістку через неприязнь, а потім наклав на себе руки, кинувшись під потяг. Звісно, в цю версію смерті сорокаоднорічної художниці ніхто не повірив. Усі її соратники були переконані, що це убивство політичне і скоєне ка де бе. Алли Горської боялись навіть мертвої. Похорон, призначений на четверте грудня, влада ніби в інтересах слідства перенесла на сьоме грудня. Насправді ж не хотіли розголосу. Виклопотаний внучкою Івана Франка дозвіл на поховання Алли Горської на Байковому кладовищі анулювали, дозволили далеко, на Берковецькому кладовищі. Провести в останню дорогу художницю приїхали люди з усієї України. Похорон перетворився на красномовний мітинг протесту. Горську вбила система, переконаний Лесь Танюк. Як вбила вона Василя Стуса, Василя Симоненка, вбила Івасюка, як замордувала Валерія Марченка і багатьох інших в'язнів сумління. Однак залишилися її роботи, її листи, зрештою пам'ять про неї у спогадах її сучасників, у роздумах нащадків. Над могилою тимчасово поставили різьблену з дерева дошку з клиновим орнаментом і написом «Алла Олександрівна Горська, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий – тисяча дев'ятсот сімдесятий». Дошку зробила Аліса Забой. У помилковому Алла контролера з органів узріли тризуб. Через рік спорудили пам'ятник три пілони з чорних просмалених дощок, близько трьох метрів заввишки. Між ними чаша. На відзначення річниці з дня смерті Алли Горської в чаші запалили вогонь, а пізніше клали в неї калину та квіти. Далі ми з вами познайомимося із творчістю Алли Горської на її полотнах. Зокрема, тут ви бачите картини, присвячені Тарасу Шевченку. Наступними є «Козак Мамай» та полотно «Рілля» тисяча дев'ятсот шістдесятих років. Далі ми бачимо жіночі образи у картинах «Танок, дівчина» та «Жайворонок». Наступною є картина «Вулиця» з циклу «Самарканд», де Алла із Віктором нерідко бували. Наступними є портрети шістдесятників та колег Алли, друзів Бориса Антоненка Давидовича та Леся Танюка. Наступними є картини «Соняхи» та «Біля річки». Далі, знову ж таки, портрети присвячені друзям Василю Симоненку та поету Івану Світличному.
На наступному слайді бачимо знаменитий вітраж Шевченко «Мати», зруйнування якого для Алли Горської було справжнім ударом. На цьому вітражі ми бачимо гнівну постать Тараса Шевченка, який у високо піднятій руці тримає свій кобзар, а другою рукою підтримує скорботну жінку як символ скривдженої України. Картину доповнювали рядки з Кобзаря: «Возвеличу малих отих рабів німих і на сторожі коло них поставлю слово». За спогадами очевидців, вітраж був чудовим витвором волелюбного духу опору. Враження колосальне, згадувала Михайлина Коцюбинська, побачивши вітраж напередодні здачі художній раді. Замислений і гнівний Шевченко готовий оборонити жінку Україну, що припала до нього, шукаючи захисту. Настрій і символічний підтекст самозрозумілі. Але його було знищено адміністрацією університету за вказівкою секретаря міськкому ка пе у з ідеології Бойченка. Зокрема, витяг із рішення Бюро по Київській області при управлінні Спілки художників України від тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого оповідає про причину зруйнування вітражу так. Вітраж дає грубо спотворений, архаїзований в дусі середньовічної ікони образ Шевченка, який нічого спільного не має з образом великого революціонера-демократа, якого гаряче любить український народ і народи всього світу. У такому ж іконописному дусі витриманий в ескізі образ Катерини, який є нічим іншим, як стилізованим зображенням Богоматері. Риси іконописності в образі Шевченка співпадають з навмисним огрубленням його портретних рис і образу жінки, який має символізувати Україну. Шевченківські слова висмикнуті з контексту і написані церковнослов'янською в'яззю, кирилицею. В поєднанні з іконописно трактованими образами звучать ідейно двозначно. В образах вітража немає й найменшої спроби показати Шевченка радянського світогляду. Образи, що створені художниками, навмисно повертають у далеке минуле. В результаті всього цього художники створили твір, глибоко чужий принципам соціалістичного реалізму. Наступними є твори «Корова» із циклу «Колядки і щедрівки» та «Жінка-птаха» тисяча дев'ятсот шістдесят шостий. Це панно було створено Горською, Віктором Зарецьким та Григорієм Синицею. За замовленням робота мала знаходитись в ювелірному магазині під назвою «Рубін». На ній зображено крилату богиню, яка несе дорогоцінний сяючий камінь. Згодом магазин закрився, і в дві тисячі другому році на цьому місці було заплановано побудувати Макдональдс. Панно хотіли знищити. Зберегти його допомогла діяльність Людмили Огнєвої, дослідниці Алли Горської. Саме вона спілкувалась з адміністрацією ресторанів, писала листи в різні інстанції і, врешті-решт, мозаїку вдалося зберегти.
Далі ми бачимо одне із знаменитих панно «Боривітер». А наступним є не менш яскраве дерево життя. Це панно було виконане бригадою монументалістів на чолі із Зарецьким та Горською тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Після загибелі Горської через ідеологічні причини роботу замурували цеглою, і там вона пробула майже сорок років, доки у липні дві тисячі восьмого року завдяки ентузіазму згаданої вже Людмили Огнєвої дерево життя було знайдено, а у жовтні визволене з неволі. Проте так склалося, що невдовзі ресторан припинив роботу, а приміщення на довгі роки опинилися під замком. Через це дуже небагатьом пощастило побачити роботи бригади Алли Горської своїми очима. Саме мозаїки «Дерево життя» та «Боривітер» маріупольські дослідники монументального мистецтва Іван Станіславський та Олександра Чернова з часом назвуть найціннішими в місті. Створюючи ці панно, митці прагнули поєднати народну українську традицію, світові тенденції та радянське мистецтво. Для цього використовували нестандартні матеріали – шлакоситал та метал. Дерево життя засяяло завдяки листовому алюмінію, а у буревітрі навіть використали фрагменти алюмінієвих ложок. Сміливі фактурні сполучення матеріалів, ритмічні чергування рельєфів та контррельєфів – усе це створювало оптичний ефект руху, нову пластичну мову. Ці естетично виважені роботи є позачасовими за сюжетом та позбавленими будь-якої домінантної в ті часи тематики соціалістичного реалізму. Проте події дві тисячі двадцять другого року назавжди відіб'ються у долі Маріуполя і в долі цих мозаїк. Адже під обстрілами російських військових ці дорогоцінні пам'ятки мистецтва були нещадно зруйновані. Далі ще один ескіз – прапор перемоги. Наступними є мозаїчне панно «Птах» на фасаді ресторану «Супій» та «Ангел». Далі бачимо картини «Мати з дитиною» та «Казка». А на цьому слайді панно «Прометеї» тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Отже, моя розповідь підійшла до кінця. Буду вдячна за ваші коментарі, вподобайки, поширення даного відео і дякую вам за увагу.